Вітаю вас, малятка! В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, розквітають квіточки, бо настало літочко. Щороку перший день літа відзначають Міжнародний день захисту дітей. Це прекрасне свято радості та багато дитячого сміху. В цей день діти, батьки, дідусі, бабусі йдуть в парк, кафе, щоб святкувати дитяче свято, День захисту дітей. Малятка, до нас сьогодні прилетів метелик. І він просить нас, щоб ми йому намалювали крильця з долоньок. Ось такий метелик до нас сьогодні прилетів. Малятка, чи допоможемо йому? Але спочатку давайте ми з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Посварились дві сестрички, розійшлись хто куди, ну а потім помирились.
Для роботи нам з вами буде потрібно фарба будь-якого кольору, аркуш паперу, серветка, пензлик і водичка. Беремо пензлик, малюємо долоньку на долоньці фарбою. Прикладаємо долоньку до аркуш паперу. Ось такі крильця для нашого метелика ми з вами зробили. Дякую вам за допомогу. До побачення і до нових зустрічей!